А вас вітає радіо «Голос Києва», столичної державної телерадіокомпанії. Ви слухаєте програму «Резонансна тема» у студії Алла Шуленко. У наступному році влада обіцяє чергове зростання комунальних тарифів на понад 40%. В уряді пояснюють, заходи вживаються у зв'язку з євроінтеграційними тенденціями, вимогами МВФ і збитковим станом галузі. А втім, на думку багатьох політиків, юристів, громадських активістів, підвищення тарифів на комунальні послуги є узаконеною схемою корупції, що призводить до втрати, зокрема киянами, десятків мільйонів гривень. Ці грошові надходження пливуть у кишені столичних компаній-монополістів. То яким чином вивести проблему неправових рішень та неправових тарифів на законодавчий рівень? Як можна боротися із житлово-комунальним шахрайством? За що ми, власне, платимо і кому ми платимо? Запитання лишається відкритим. Прокоментує резонансну тему Вадим Хабібуллін, голова Київської обласної колегії адвокатів. Пане Вадиме, вітаємо в нашій студії. Скажіть, будь ласка, от потенційна корупція у комунальній сфері, вона залишається поза увагою держави, уряду? Якщо так, чому? Після того, що ви сказали, після Революції Гідності?
Я думаю, що <clears throat> ні для кого не секрет, ані для вас, ані для слухачів, що жоден чиновник не поніс покарання. Назвіть мені хоч одного керівника ЖЕКу, хоч одного столичного чиновника, який відповідав за так названі житлово-комунальні послуги, тарифи і таке інше, хоч хтось відповів, хоч хтось сів у в'язницю.
Якщо ви не знаєте, то я тим більше не знаю.
То я і на що і натякаю, що поки влада не розбереться з корупціонерами, з попередніми, я думаю, що попередній керівник столиці кричав, що 10 мільярдів доларів вкрали. Новий керівник столиці вже каже, виявив мільярд. То, будь ласка, забирайте ці мільярди у цих корупціонерів і витрачайте їх на житлово-комунальні послуги, а людей простих не чіпайте. Дякую.
Що ж, дякую вам за участь у нашій програмі. Наберімося терпіння і все ж таки чекаємо на кращих змін у нашій країні, у нашій столиці.
Дякую.
Нагадаємо, ви слухали резонансну тему Радіо «Голос Києва» столичної державної телерадіокомпанії. Гостем студії був Вадим Хабібуллін, голова Київської обласної колегії адвокатів.